Щось буде актуально.
А... Ну, що середнячком.
А ще я вдячний Богу за те, що ми вільні в нашій церкві, що ми можемо серед трансляції отако спілкуватися. І, на, і нам нас не цікавить, що нас осуджують де-небудь, правильно?
Пробачте нас, будь ласка. А хто це? Це ти, да? Угу.
Хай буде колонка в зал нашу.
Дай мені, будь ласка.
Барабан.
Всі мої слова зовсім не нові, тож про вдячність я, я скажу тобі. Всі мої пісні навіть свій кінець, нескінченний ти, лиш ти, Бог творець. Тож я руки здійму, славлю тебе знов і знов. Все, що я маю, це алілуя, алілуя, так мало всього, що може дати забув. Серце співає ще алілуя, алілуя. Все, що можу я, і що я зроблю, руки піднесу і тобі вклонюсь. Тож я руки здійму, славлю тебе знов і знов. Все, що я маю, це алілуя, алілуя, так мало цього, що може дати царю, лиш серце співаюче Алілуя, Алілуя. Тож я руки здійму, славлю тебе знов і знов. Все, що я маю, це Алілуя, Алілуя. Так мало цього, що можу дати царю, серце співаюче Алілуя, Алілуя. Слав же душе, чи в радості, чи в журбі пісню співай, бо цар лев живе в тобі, тож підіймись і слав душе Господа. Слав же душе, чи в радості, чи в журбі пісню співай, бо цар лев живе в тобі, тож підведись і слав душе Господа. Слав же душе, чи в радості, чи в журбі пісню співай, бо цар лев живе в тобі, тож підведись і слав душе Господа. Слав же душе, чи в радості, чи в журбі пісню співай, бо цар лев живе в тобі, тож підведись і слав душе Господа. Тож я руки здійму, славлю тебе знов і знов. Все, що я маю, це Алілуя, Алілуя. Так мало цього, що можу дати царю, лиш серце співаюче Алілуя, Алілуя. І ми ще раз заспіваємо благословіння. І давайте всі разом Проголошуємо над своїми сім'ями. З вірою. Ще раз і ще раз.
Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все, нехай покриє, дасть мир тобі, благословить. Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все, нехай покриє, дасть мир тобі. Амінь. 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 Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все, нехай покриє, дасть мир тобі.
Його милість нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїй дітях, їхніх дітях, їхніх дітях. Його милість нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїй дітях, їхніх дітях, їхніх дітях. Його
Милість Його буде все навколо наповняти, попереду за тебе, з тобою, з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, з тобою, з тобою, його милість нехай буде з покоління в покоління, сім'ї твоїй і дітях, їхніх дітях, їхніх дітях, як присутність його буде все навколо наповняти, попереду за тебе, і з тобою, і з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, і з тобою, і з тобою, і з тобою,
і з тобою,
і з тобою,
і з тобою,
і з тобою,
і з тобою.
Нехай буде покоління, покоління, сім'ї твої і дітях, їхніх дітях, їхніх дітях, хай присутність його буде все навколо наповняти, попереду за тебе, і з тобою, і з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, і з тобою, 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 і з тобою.
Так, дійсно, дякую, Боже, за все. Дякую за цей день. Амінь.
Окей, дивіться, а, все, йдемо по домах. Е, <laughs>